Вітаю вас, шановні слухачі! Ми продовжуємо досліджувати тему совісті. І в цьому подкасті ми поговоримо на тему, що таке немічна совість, слабка совість. І перш ніж ми глибоко зануримося в цю тему, я хочу вам подякувати, що ви відвідали цей канал, і, будь ласка, підтримайте його вподобайкою, підписуйтесь та поширюйте. А ми розпочинаємо. Тема совісті часто розглядається поверхнево, як просто внутрішній голос. Але Писання показує, що совість може бути доброю, чистою, нечистою, спаленою і немічною. Серед цих станів саме немічна совість найчастіше зустрічається серед щирих віруючих, особливо новонавернених або тих, хто пережив духовний тиск, релігійний контроль чи травматичне виховання. Біблійне визначення немічної совісті. У першому Коринтян восьмий розділ Павло описує християн, які не можуть спокійно їсти м'ясо, посвячене ідолам, хоча це не є гріхом, але їхня совість немічна, тобто слабка, вразлива, нестійка. Написано так: «Але не в усіх знання, одні і досі, через привичку до ідольського, їдять його як жертву ідольську, і совість їхня, бувши немічна, оскверняється». перше Коринтян вісім сім. Отже, біблійний зміст слова «немічна». З грецької воно означає слабкий, непевний, уразливий, без сили, легко ранимий. Що це означає немічна совість? Це совість, яка реагує не на Божу істину, а на внутрішні страхи, не відрізняє гріх від негріха, легко збивається, швидко відчуває провину там, де Бог її не кладе. Походження немічної совісті. Перше. Недостатність знання істини. Павло прямо каже: немає знання. Тобто совість реагує не на писання, а на старі переконання. Друге. Стара культура або минулий досвід. Коринтяни все життя вірили, що м'ясо, принесене ідолам, це участь у поклонінні демонам. Навіть після спасіння їхня совість ще носила відбиток минулого. Третє. Страх занечищення.
Людина боїться зробити щось неправильне, навіть якщо це не гріх. Четверте. Слабка духовна зрілість. Немічна совість – це не ознака спасіння чи несвятості, а ознака незрілості. Дивися Римлян чотирнадцять. Як проявляється немічна совість? Перше. Гіперчутливість до моральних питань. А раптом Бог проти цього? А якщо я грішу, а не знаю, а чи не образив я Бога? Друге. Відчуття провини там, де немає гріха. Совість реагує на харчування, зовнішній вигляд, традиції, культурні речі, думки інших. Не на Божу істину, а на культурні страхи. Третє. Залежність від думки інших. Павло каже: нехай ваша свобода не стане спотиканням для немічного. перше Коринтян вісім дев'ять. Немічний постійно переживає, що скажуть люди, чи не впаду в очах інших, чи не засудить мене церква. Четверте. Страх свободи. Сила совісті зростає тоді, коли людина поглиблюється в істину, а слабне, коли боїться свободи. П'яте. Психологічна кореляція. У психології це схоже на моральну тривожність, надмірну відповідальність, перфекціонізм, домінування страху над переконаннями, внутрішнього критика, який голосніший за голос Святого Духа. П'яте. Чим немічна совість не є? Це не відсутність моральності. Навпаки, така совість надто активна. Це не гріх. Павло ніколи не звинувачує таких людей. Це не духовна незрілість як докір. Немічний – це людина, яка потребує часу, істини, прийняття, підтримки. Це не прокляття і не демонізація. Павло не каже, що в немічних демони. Він каже, немає знання. перше Коринтян вісім сім. Шосте. Чому немічна совість легко скверниться?
Павло пояснює, совість їхня немічна скверниться. перше Коринтян вісім сім. Це відбувається тому, що така совість не має чітких орієнтирів істини, покладається на відчуття, а не на об'єктивне слово, формується минулим страхом, має низьку здатність переносити сумніви. Це як людина з раною, туди легко потрапляє інфекція. Сьоме. Як Павло закликає поводитися з немічними. Не зневажати їх. Зрілі не мають права глузувати. Не спокушати і не штовхати на порушення совісті. Навіть якщо річ не є гріхом, якщо людина робить це проти совісті, для неї це гріх. Римлян чотирнадцять двадцять три. Навчати істині. Павло не хоче, щоб немічні такими залишалися. Мета – це є зрілість, укріплена совість, яка реагує не на страх, а на Боже Слово. Восьме. Як немічна совість зцілюється та зміцнюється. Перше. Поглиблення в Писання. Істина витісняє страх. Павло каже: «Ми знаємо». перше Коринтян вісім чотири. Немічний має замінити старі переконання на Божу правду. Друге. Навчання розрізнення. Євреям п'ять чотирнадцять. Це вміння приходить з часом. Розрізняти традиції і Божу волю, добро і зло. Третє. Зцілення від сорому. Багато немічних мають історію критичних батьків, релігійного контролю, духовного аб'юзу. Вони несуть токсичний сором, який маскується під побожність. Четверте. Безпечна спільнота. Павло вчить сильних підтримувати слабких, не тиснути на них свободою. Зрілі християни – це ті, що не ламають, а укріплюють. Отже, висновок. Немічна совість – це совість, яка щира, але ще не навчена істині. Це совість, яка хоче догодити Богові, але не має впевненості, що саме Бог хоче. Вона легко ранима, залежна від страху і реагує на старі переконання, а не на нове життя у Христі. Павло вчить не гнобити таких, не зневажати, не провокувати, але навчати і вести їх до свободи у Христі. Дякую за увагу. Будь ласка, підтримайте, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою, підписуйтесь та поширюйте. До наступних зустрічей!
Спокійна, повільна музика.